Привітати вас з перемогою, але такої ейфоричної гри, як в матчі проти, проти київського «Динамо», ми не побачили. Бо було багато провалів в обороні, особливо, особливо з правого флангу. З чим це пов'язано?
Да, ви все правильно підмітили. Чесно кажучи, вже зробили аналіз гри. <laughs> Ні, ну дійсно, у нас не краща гра сьогодні була. Тільки, напевно, після двох таких, ну, дуже емоціональних матчів з Шахтарем і з Динамо. Сьогодні не так впевнено ми виглядали. І ви правильно підмітили, в обороні у нас були проблеми. Тому за тих вісім днів нам треба все поставити на місце. Тому що з Дніпром буде непроста гра, і у Львові, напевно, так що є ще ті дві гри, і все треба ну, підготуватися серйозно. А то ви правильно підмітили.
Мирон Богданович, ваш друг Анатолий Яковлевич Куксов просил вам большой привет передать.
О, спасибо.
Я как-то интервью у вас в Алчевске брал.
Спасибо.
У нас по игре «Металлиста» нет вопросов, а по игре «Заре» она должна добавить на тот же.
Ні, ну команда хороша, чесно. З приходом Вернидуба, ну, в крайній мірі, ті футболісти, які в нього є, він з них вижимає максимум. Ну, я надію, що на слідуючий рік команда е, виступить ще краще, тому що були всі шанси того року попасти в Лігу Європи. Ну, десь е, такий збой, на жаль, був, десь програла команда вдома, і, хоча могла виграти. Тобто, знаєте, в футболі ще треба мати фарт, але я думаю, якщо керівництво клубу докомплектує команду, значить, Зоря може претендувати спокійно, щоб грати в Лізі Європи, тим більше.
Мирон Богданович, ты забыл спросить, наш Шилаев еще поиграет у вас?
Ну, до кінця сезону точно. А Толі Куксову від мене велике вітання.
Передам, Мирон. Обниму его и передам десятому номеру.
Да, Черняева, пожалуйста.
У мене два питання. Чи будете ви дивитись гру «Динамо» і Іллічівець, і чи по праву заробила команда пенальті на Девічі?
Ну, я думаю, що пенальті був, хоча, знаєте, тут треба дивитись запис. Мені здалося, що був, але ще раз треба глянути. Можливо, скоріше на Марлосі був пенальті, можливо. Але то ще раз повторюю, є запис, подивлюсь, тоді я можу щось сказати. А перше питання яке?
Чи дивитиметесь гру «Динамо» і Іллічівець?
Ні, я не дивлюся ніякі ігри, я тільки дивлюся свого майбутнього суперника.
Я не дивився.
Саша Шелест, пожалуйста.
А хай подивиться Металіст.
А, знаєте, а, таке запитання до вас, якщо можна, коротко, так чи ні. Ви принципи фейр-плей зі своїми гравцями обговорюєте чи ні?
Сто процентів.
А, ніколи?
Ні, обговорюємо, звичайно.
Обговорюєте? Як ви ставитеся до забитого голу, а, коли команда «Зоря» стала, а не помітили гравця луганської команди, що лежав у своїй штрафній?
Ну, повірте мені, що то не спеціально. Що навіть щось.
Там даже Девич кричал.
А?
Девять кричал.
Девіч
Да?
Девич кричал.
кричав, що
Это ваша работа.
Ну, можливо, значить ми тоді вибачимося. Ще раз говорю, у нас то не прийнято.
И гол не засчитаем, да?
Ну, я чесно, я і сам не бачив, якщо чесно. Я потім вже побачив, що лежить, по-моєму, Вернидуб, да?
Шунь, Шунь,
Лежить і йому в нього судора. Ну, якщо що, я вибачусь перший, повірте мені.
Мирон Маркович, еще один вопрос. Как просится? Как наш товарищ Шуховцев, как он у вас там?
Ну, він душа команди, вносить в тренування стільки бадьорості і оптимізму, що він до зими точно буде.
Диаспора. И почему в дубле ни одного аргентинца нет, одни украинцы?
Юрий Иванович, у нас не монолог ваш. Да, пожалуйста, Саша.
Ну, я ж не монолог, мне разрешил народ, я и...
Вельми шановний Володимир Богданович, чи не, чи не були ви трошки приголомшені результатів, е, результатом матчу дублерів, у якому Зоря перемогла з рахунком шість нуль?
Я разрешаю.
Абсолютно ні. Ну, у нас грають пацани дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік.
Или уже или еще
Вони пішли свідомо на то.
Да. После вас доберем.
І тим більше, що чоловік п'ять грає за різні збірні України, їх вчора просто не було.
Сюда, Леонардо, ответьте чуть-чуть, Леонардо.
Тому Зоря зараз на першому місці, там досвідчена команда, наскільки я знаю.
Вот, вот
Але ми, ми взагалі на результати не дивимося, як, з яким рахунком там виграв чи програв дубль.
Один.
Мені основне, хто є, хто там грає, хто може поповнити з часом основний склад. То для мене основне. А як вони програли, виграли.
Есть еще вопросы какие-то? Да, пожалуйста.
Мирон Богданович, як перспективи зіграти в останніх двох турах у травмованих, мається на увазі Дишленкович, Азеведо, Фініні?
Фініні Дишленкович точно не буде, Асеведо побачимо.
А, Я хотіла запитати щодо Крістальдо. Все-таки, ну, доволі таки давно ми не бачимо його в основному складі. З чим це пов'язано?
Девич зараз.
Ну, Девіч завжди був джокером команди.
Девич в Донецьку забив, Києву забив, сьогодні пенальті заробив. Ну, хай чекає свою чергу.
В сборную будут привлекать?
Девич чекав довго.
Все, спасибо, ребят.
Все, дякую.
А вам срібло.